Всім привіт! І це я, VladOstBs, і це відео по Роблоксу, точніше по симулятору Побудуй корабель. І сьогодні я вам покажу всі секретки в Побудуй корабель. Я вам рекомендую збудувати ось таку побудівлю. 5 блоків золота знизу таким чином. І тоді оця штука, я забула, як називається, і тоді 10 блоків масла. Бачите, як швидко? Перша секретка у нас в водопаді. Тобто тут. Коротше, нам треба лівий водопад. Нам потрібен лівий водопад. Тепер від першого лиця йдемо сюди, і тут буде прохід. Тут є зільки. Зілля. І треба оці книжки розставити по кольору зільок. Во. І тепер тут ми отримаємо оцю іграшку. Отаку от іграшку. Це перша секретка, для якої нічого не потрібно по більшій частині. Ну це я просто лінивий. Так, для другої секретки нам потрібна оця локація. Во, оця от локація. І тут треба вчасно нажати на оцю кнопку.
2,000 years later.
Во. І ми отримаємо цю іграшку. Тепер... Ні, третя секретка. Третя наша секретка це у нас оці замки, тобто оця локація. Третя наша секретка. Нам треба сюди спуститися і стрільнути. І у нас тут появиться секретна територія. Ну, рофл у тому, то, що я, блін, під низ полетів. І є шанс, то, що я зараз... А, ні, во. І тепер нам треба буде битися зараз проти нубіків. Тобто у нас зараз буде битва проти нубіків. І за те, що ми будемо вбивати їх, нам будуть давати по 2 золота за один кіл. Во, бачите? 2 золота.
В кожному вороті Коротше, я майже їх всіх добив, залишилися тільки лучники. І так, тут є три типи нубіків. Перший мечники, другий лучники і третій маги. І якщо ти заходиш на цю локацію, тобі дається меч, тоді ти вбиваєш лучника, тобі дають лук, і якщо ти вб'єш цього магічного діда, то тобі дадуть цю фігню, з якої ти зможеш стріляти, патик, з яким ти зможеш стріляти магію. І тепер ми можемо забрати скриню. Доторкаємося, і скрині нам дають троє речей. Меч, лук і оцей патик магії. І скриню оцю. Це третій секрет. Тепер четверта секретка на локації з хатками оцими. О, оця локація. Коротше, нам треба мати завжди пушку для всіх секреток. Тепер стріляємо в цю хатку. І тепер летимо до неї. Тепер доторкаємося до цієї штуки. Ну, до цієї іграшки. Так, у нас тут дискотека. Класна така. І тут, коли ми доторкаємося до цієї іграшки, нам її дадуть. Но у мене вона вже є. Переходимо до п'ятої секретки. Тепер для п'ятої секретки нам потрібна ковбойська локація. Во, оця локація. Тоді з правого боку є отака пещера. Заходимо в неї.
Тепер доторкаємося до цього ящика, і нам дають 30 блоків неонів і самий ящик. Ну, і тепер до шостої секретки. Тепер для шостої секретки нам потрібна ядерна локація. Нам треба розбомбити оце от місце. Тепер підходимо до скрині. У мене вона вже залутана, бо я вже це давно знав. То ми отримаємо цю скриню, і плюс ми отримаємо дві отакі червоні турбіни, які тривають довше, ніж звичайні турбіни. Тобто, наприклад, допустимо, звичайна турбіна триває 15 секунд, а ця 30. Просто доторкаємося до цієї скрині, нам дають ту скриню і оцю ракету. А тепер дивіться, як ця ракета сильно, сильно, ну, коротше, дефолтно, тільки довше. Йдемо до шостої секретки, сьомої секретки. Йдемо до сьомої секретки, коротше. Тепер сьома секретка у нас знаходиться в локації з фіолетовим грибом. Ви бачите, отут от з лівого боку є така велика дирка. І отут оця побудівля буде, якщо ви зайдете в неї. Я вже залутав був. І я так скажу, ви не зможете туди пройти, вам треба буде зробити зірку для того, щоб це око заснуло. Для цього нам потрібно одну білу оцю, одну білу штуку оцю і дві сині. Отак от. Отут от воно має бути отут от біле і тут дві сині. Тоді вам звідси дадуть зірку, ви зможете кинути в це око. О! Якраз зараз можу показати. Нам треба одну білу і дві сині. Ой, блін, не то. Як видалити? Я знаю, це неправильно зілька. Одну білу ягоду і дві сині. І вам дадуть отаку білу зільку, якою вам треба кинути в око. О, бачите?
Кидаємо. І око засипає. Засинає його. Йдемо до скрині. І тоді ми отримуємо три зірки. Тобто три купи зірок, там три купи зірок, в яких є 9 зірок всього разом. І у цю скриню. Йдемо до восьмої секретки. Тепер для восьмої секретки, чи для сьомої, я точно не забув, нам потрібна локація з пральною машинкою. Тобто оця локація з шкарпеткою. Тепер нам потрібен цей телевізор, во джойстик. Головна кнопка активації цього міні-фанового, ну, міні-гри ця. Вам тут є три хвилі, і вам треба виживати проти цього квадрата. Є три хвилі. Є три хвилі в нього. Перша легка, друга середня і третя важка дуже.
2,000 years later.
Я на кінець це пройшов. І тепер нам дарують цю скриню. Тільки що вона... Во! Доторкатися. І я отримую 250 золота, плюс 2 золотих гарпуна і одну таку скриню. Йдемо до дев'ятої секретки. Для дев'ятої секретки будуємо щось типа такого. Знаю, що погано. Знаю, що погано збудував. Ну, я... Коротше, я був здох. Я перезаспавнив свою шантан машину нормально. І все, щоб я був всередині. Ні-ні-ні. Ну, я все-таки думаю, що я не зможу пройти. Ну, або зможу, але мені буде важко. Коротше, треба зараз ті кристали всі розбомбити. Пам-парам-парам-пам. Ну, не прям всі, але щоб багато було, як я пам'ятаю. Бо у мене друг це робив колись там ще давно, як рік тому, може. Ні, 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 ні. Давай. Зачепися.
Во, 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 почалося, почалося. Во, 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 я тепер телепортуюся. Як мені тепер звідси вийти? А! Так. Я вже в дев'ятій секреті, оці кристали, в дев'ятій секреті, оці з кристалами. Зараз будемо проходити її вже. Добігаємо сюди. Тепер у нас тут є 4 колби. Кожну з них ми маємо поставити один кристал, який ми маємо знайти тут в порталах. Є білий, оранжевий і жовтий. І їх треба поставити в певному порядку. Оранжевий посередині, білий, ні, білий на найпершу, оранжевий посередині і жовтий в кінці. В останній пломбі, точніше. Бо я знайшов оранжевий кристал вже. Хоп. Тепер обов'язково цей оранжевий кристал ставимо в середню пломбу. Не пломбу, цю не пломбу, як є. Ай. З голови вилітає. Во, в середню пробірку вилетіло з голови. Вибачаюся. Я просто це відео знімаю вже 5 годин. Року тому, то що у мене тупо оце там, де я оце проходжу з порталами, тупо не збереглося. І там на монтажі просто чорна фігня і нічого не видно. Опа, жовтий.
Так, я вже йду, я вже доходжу сюди до пробірки. Тепер ставимо цей кристал в останню пробірку. Обов'язково. А тепер йдемо шукати, бляха, найперший оцей кристалик білого кольору. Ой. Ура! Ну на кінець я знайшов цей білий кристалик. Тепер ставимо його в першу пробірку. Готово, поставив. Тепер появляється така анімація. І во, скриня. Доторкаємося, і нам дають 4 портали. Тепер для 10-ї нашої секретки нам потрібна локація оця з годинником. Нам потрібно дочекатися до того моменту, щоб оця стрілка була тут. Тобто нам потрібна люба година, тобто 21:00, 20:00, тобто 8:00, 9:00 і так далі. Просто щоб було 00, тобто 00 просто. І тоді в нас відкриється секретка. А я пішов чекати. Тепер за пару секунд оце відкриється у мене. Бачите? Отакий важіль, дергаємо. І тепер вниз. І тут десята і остання секретка. Камінь з крилами, який грає на піаніно. Це була 10-та і остання секретка. Це всі речі, які можна було отримати за всі секретки, тобто за 10 секретів. За 10 секреток. 4 іграшки, 9 зільок, тобто 3 стопки зільок, або 3 стопки зільок, яких їх 9. 9 або 12, я точно не пам'ятаю. 2 донатні турбіни, Ну, точніше, посилені турбіни, які працюють два рази довше. Два золотих крюка, я точно не пам'ятаю. Крюка чи як воно там. Оці зброї, меч, лук, палка від мага і телепорти. І неонові блоки. І такий прикол. Якщо пофарбувати телепорт, наприклад, в білий-білий колір, то буде і один телепорт білий, і другий теж білий, то буде тепехати той самий телепорт, що кольор. Во. Так розказую. І на такій ноті, думаю, можна закінчувати. Тому всім па-па! До наступного відео! Дякую за перегляд.